У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із спецпризначенцями, які 5 квітня загинули у боях під Херсоном. Олександр Скороход та Роман Шилкін донедавна перебували у статусі «зникли безвісти». Ідентифікували воїнів після деокупації територій. 46-річний Олександр Скороход родом із Чуднівщини. Закінчив Чуднівську гімназію та Житомирський агроекологічний університет. Строкову службу проходив у Києві. З 2003 року разом із родиною жив та працював у Житомирі.
З перших днів рашистської навали Олександр добровільно звернувся до військкомату і зі зброєю в руках в складі Збройних сил України став на захист нашої батьківщини. Загинув Олександр Олександрович на Херсонщині під час бойової сутички з супротивником.
Мав сильну статуру, що сформував спорт. Віддавав перевагу важкій атлетиці та боротьбі. Розповідає про Олександра Скорохода однокурсник Михайло.
Разом поступали, разом навчались 5 років. Олександр завжди був товариським, дружнім, підставить плече міг. Здорова, порядна, культурна людина. І завжди я мав товариша, на якого я міг завжди положитися. Це велика втрата. Він був добровольцем. Він був справжнім патріотом.
Олександру Олександровича залишився син, дружина у вічному смутку і з вічною пам'яттю про героя, адже пам'ять про наших захисників вічна.
Роман Шилкін навчався у 33-й та 14-й школах Житомира. Закінчив інститут медсестринства, здобував другу вищу освіту. З початком повномасштабної війни 37-річний житомирянин вступив до тероборони.
Пішов по зову свого серця, так само, як і я. Ми пішли захищати наших дітей, наших жінок, наших батьків і нашу землю. Ми до останнього були разом. Я був з ним на полі бою. Він був моїм помічником. Я гранатометчик, він був моїм помічником.
З першого дня влився добровільно в ряди територіальної оборони міста Житомира, після чого був зарахований до лав одного із підрозділів спеціального призначення, де, на жаль, і загинув, захищаючи нашу Україну, нашу країну в Херсонській області у боях за населений пункт Високопілля.
Він дуже чесна, справедлива людина, яка ніколи не відмовлялася від наказів. Він знав, чого він іде і що він має зробити. Він зробив дуже багато для нас, для своєї держави, для своїх дітей, для своїх батьків. Ми будемо його пам'ятати все наше життя.
У Романа Михайловича у вічній скорботі залишилися його батько, мати, дружина, а також двоє дітей.
Поховали воїнів на Смолянському військовому кладовищі.